Друзі, привіт! Всім доброї суботи! Сьогодні розмовляємо з вами про спадок. Недовго, але змістовно. Справа в тому, що це завжди була актуальна тема, але зараз під час війни дуже багато людей загинуло, дуже багато людей, особливо похилого віку, через нервове навантаження, через відсутність ліків і так далі, не пережили цей час, хоча могли б ще жити і жити. Зараз можу вам сказати, що спадкові справи такі ж актуальні, або, може, і десь більш актуальні, ніж у нормальні звичайні часи. Отже, я сьогодні хочу з вами поговорити про те, що коли ви отримуєте звістку, що ви маєте бути спадкоємцем когось, так, бабусі, там, дідуся, папи, мами, дядьки, тітки, особливо, якщо це стосується людей, які не такі близькі вам, про яких ви не дуже багато знаєте, то, знаєте, це дуже рідко буває схоже на оці фільми, знаєте, коли людина там живе у біді, поневіряється все життя, а потім їй на голову падає спадок, і вона така щаслива зразу, все стало багато і все в неї в житті добре. Насправді, несподіваний спадок, він може бути не тільки благом і щастям, а він може бути реально суцільною проблемою. Тому що, кажу коротко, а потім роз'ясню. Якщо щось не зрозуміло, пишіть запитання в коментарях. Якщо є інші якісь запитання, пишіть в коментарях. Будь ласка, ефіру поставте репост або лайк, щоб більше людей побачило, бо коли ви нас лайкаєте під час прямих трансляцій, Facebook бачить, що це відео є цікавим і показує його більше. Так що, будь ласка, допомагайте, лайкайте. Дивіться, борги, як деякі види захворювань, розумієте, вони передаються у спадок. Так само, як і передаються у спадок майно, гроші та цінності, передаються і кредити, розумієте? І аліментні борги передаються в спадок. Чому так? Тому що щодо аліментів це зроблено для того, щоб захистити права дітей. Щодо інших моментів, я вам так скажу, це щоб захистити права кредиторів, щоб десь здобути, знаєте, у світі певну таку справедливість. Тому що якщо ви приймаєте те, що людина заробила, те, що вона купила, так, те, що вона там створила в своєму житті якісь блага, то ви маєте і прийняти те, що ця людина по собі залишила у плані своїх зобов'язань. Тому, що я вам можу порадити, коли ви дізнаєтеся, що ви маєте вступати в спадок, що на вас складено заповіт, або що ви входите до черги спадкоємців, так, і так далі, і тому подібне. Перше, що ви маєте зробити, це не стрибати, розумієте, задрав штани, що ви спадкоємець і вам квартира перепала. Люди добрі, боже мій, скільки нас таких було людей, яким перепадала та квартира, і коли ми сідали разом, сідали, брали отаку, знаєте, папір, брали калькулятор, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, рахували і потім квартирку цю не приймали, а писали відмову від спадщини або не писали заяву про вступ у спадщину і так далі. Тому що це виявлялося невигідним. Дивіться, коли вам приходить новина, що ви щасливий спадкоємець, що ви маєте зробити? Ви маєте сходити до нотаріуса і потім з'ясувати, і у нього також, і зокрема, про наявність боргів за комунальні послуги за ту житлову площу, наприклад, яка вам має відійти у спадок. З'ясувати у нотаріуса, чи немає до спадкоємця претензій від банків, кредитних організацій, колекторів. Дівчата та хлопці, дуже багато людей, які спадкують нерухомість, потім дістають оці МФО, колектори, не тільки банки, а оці вже організації, ви самі знаєте, як вони діють, дуже багато людей з тим стикалося, і мають реальну проблему. У нас був клієнт, який взагалі, отримавши у спадок квартиру, він отримав разом із цим спадком претензії кредиторів, знаєте, оцих людей, що дають гроші під великі проценти з рук. Отакі пацани в шкіряних курточках, але це було з померлим оформлено цим нотаріальними розписками. І там був прямо щотчик, розумієте, який там капав. І там були такі бешені суми, там було по $500 на місяць тільки цих відсотків. Там були страшні речі, і він був вимушений відмовитися, хоча квартира була в хорошому місці і так далі, ну там було дуже багато своїх особливостей, а історія була навіть полукримінальна, щоб ви розуміли, що людина думала, що вона майже в центрі Києва отримає квартиру, а там було таке, що, боже мій, там людина просто перед кінцем свого життя, вона вела такий спосіб життя, що там понабирала боргів і всяке різне може бути, розумієте? Тому, ще раз повторююсь, ми рахуємо, чи немає боргів за комуналку, чи немає кредитів, чи немає якихось розписок, цікавих історій, розумієте, про цю людину, чи немає в неї по 200-300 тисяч боргів за аліменти. Це дуже часто буває, коли діти отримують спадки від батька, а на його нешлюбних дітей потім з того спадку виплачують аліменти. Це дуже часто буває, щоб ви розуміли. Це просто такі речі, які, мабуть, якщо нас багато людей дійсно дивиться, ось я впевнена, що хтось себе тут пізнає.
Крім того, треба розуміти, що ви завжди маєте вибір, приймати вам спадок чи не приймати вам спадок, так, вступати вам в нього чи не вступати. І порахувати ці моменти можна, тому що як працює ця схема? Кредитори, вони заявляють свої вимоги до померлого під час відкриття спадщини. І коли ви її приймаєте через 6 місяців, якщо ви її приймаєте, наприклад, квартиру, нерухомість, так, ви приймаєте як майно, гроші, так і борги приймаєте на себе. Тобто в цих угодах, за якими померлий винен гроші, у цих всіх правовідносинах ви займаєте його місце, тобто становитесь правонаступником. Якщо в нього є кредит, то ви зобов'язані будете його сплачувати, так, і так далі. Так ось, коли ви вступаєте у спадок, ви його приймаєте і маєте погасити вимоги кредиторів за рахунок майна померлого. Тобто ви не маєте гасити, наприклад, якщо там було 30 тисяч доларів боргу, а квартира вартує, яку ви отримали в спадок, 20, то ви не маєте потім ще 10 тисяч додати зі свого власного майна, яке ви в спадок не отримували. Ні. Але у вас просто буде той спадок, вам ні на що, розумієте, у вас нічого не залишиться, але тільки ви будете мати проблему, що ви маєте там ще щось там задовільняти вимоги кредиторів, оці бумажки, оці люди, оці всі витрати, на що воно вам треба. Оце треба ви з'ясовувати або виявляти, чи це взагалі не ліквідно, так, це невалідно і не цікаво, або це цікаво, але треба, може, там до суду подавати, може щось оскаржувати, може щось там робити. Ну, тобто є моменти, коли можна вийти з цих ситуацій, але, ну, тоді треба до нас звертатися, до юристів, до адвокатів, так, але для того, щоб це зрозуміти, це треба зробити до того, як ви то все прийняли. І останнє, що я вам хочу сказати на сьогодні. Як я зауважила, ви можете так обирати, приймати вам спадщину чи ні, разом з всіма всіма боргами. Але є такий момент, якщо ви нас дивитесь, ви знаєте, якщо ви нас дивитесь не давно, я вам буду нагадувати, є такий момент, коли спадщина, людина вступає в спадщину автоматично, тобто не роблячи ніяких дій для того, щоб її прийняти. Хто вступає в спадщину автоматично? Це спадкоємці, які постійно проживали з померлим, так, і були з ним зареєстровані.
Прописані, так, в одній квартирі, в будинку і так далі. Малолітні, неповнолітні спадкоємці і особи, які позбавлені дієздатності чи дієздатність яких обмежена. Ну, по двом другим пунктам ми зараз не розмовляємо. А от якщо ви з померлим прописані або зареєстровані, або ви проживали разом, майте на увазі, що вам, якщо ви знаєте, що там борги і всі діла, і там якийсь не той спосіб життя і так далі, ви маєте ці 6 місяців з дня його смерті, ну, на звичайний стан, у час військовий, те, що у нас зараз робиться, під час війни ви можете звертатися протягом 6 місяців плюс 4 місяці. Тобто у вас є 10 місяців зараз на сьогоднішній день, такий строк, так? Щоб всі ці питання зі спадщиною вирішувати. Ви маєте піти до нотаріуса і написати заяву про відмову від спадщини, щоб ви автоматично не схлопотали собі той кредит, розумієте? Або ті алімент, або ще щось то на голову. Тобто рахуємо, запам'ятовуємо з моєї цієї промови сьогодні фантастично, да, що перед тим, як радіти, що вам на голову впала квартира, пробиваємо, чи нема кредитів, чи нема боргів, чи нема аліментів, рахуємо, скільки вам треба буде віддати, якщо ви спадщину продасте, скільки ви заплатите за оформлення у нотаріуса, скільки ви заплатите податків, скільки ви цього всього заплатите, оце все ви рахуєте. У вас є дві циферки, ринкова вартість майна, тим враховуємо обов'язково, що зараз війна, що зараз все погано продається, що, ну, ви розумієте, да, здатність населення купляти вона низька, долар високий і так далі. Все це враховуємо, сідаємо і думаємо. Тому що, я вам так скажу, дуже мало кому щось дістається легко і просто так, щось дороге. Ну, чесно, не знаю, завжди, коли щось на голову впало, без, знаєте, без зусиль, випадково, завжди воно треба перевіряти, треба, щось там буде не те. Ну, так от я бачу. Так, що ви мені пишете тут? А скільки має людина сплатити державі за спадок? Чого ж ця спадщина наче обкладається податком? Так, вона обкладається податком, це залежить від того, з якої ви черги спадкоємців, і про це можна розповідати довго, для цього навіть може потрібно окреме відео зробити, ви мені ідею додали, я зроблю. Це залежить від того, з якої ви ступені рідства знаходитесь. Так, мирного неба, твердої землі під ногами навзаєм, і щоб всі були живі та здорові, як я завжди стандартно нам бажаю, бо це для нас, українців, дуже актуально зараз, так? Так.
В мене щось постійно зависає оцей лента ваших повідомлень. Друзі, добре, ви мені тоді дописуйте далі. А он пише хтось. Де житимуть ті, хто автоматично підпав у спадщину із боргами у разі відмови від спадщини? Ну, вони мають їх сплачувати, вони мають з цим розбиратися, розумієте? Там є ще багато нюансів, те, що самі кредитори, ті, перед ким винен, так, померли, вони там мають заявити про це, що вони ці борги хочуть спадкоємців отримати, заявити в певний час, там, певним чином. Це все не так легко, деякі не заявляють, цього самі не знають, але у більшості випадків люди, коли приходять до нотаріуса отримувати спадщину, робити заяву там, і так далі, вони дізнаються, що є претензії до померлого у нотаріуса. В більшості випадків банки, МФО і колектори, вони за цим слідкують, вони прекрасно про це знають і вони ці можливості не втрачають. Будемо так говорити. Сподіваюсь, було корисно. Ось, бажаю знову ж таки всім спокійного вечора, щоб все було добре. Будь ласка, не ходимо у людні місця, бережемо себе, ми потрібні кожний, щоб нас було більше, і щоб ми витримали, і наша нація витримала те, що з нами відбувається. На жаль, я думаю, що ми витримаємо, але ну, настрій цього тижня такий, знаєте, не дуже. Не дуже через те, що досі якось страшнувато. Добре. Все, тоді питання задаємо. Я відповім вже після ефіру, добре? Бо я, якщо чесно, в мене вчора світла не було, і я хочу зекономити, трішечки дозарядити телефончик, щоб в мене був заряд на вечір. Все, гарної суботи всім, па-па.